Вітаю вас на сьогоднішньому брифінгу. Робота над цим відео була важкою і довгою, ми перепрошуємо за це. Проте сьогоднішній контент вас точно здивує, адже такого ще ні в кого не було. Сьогоднішній брифінг буде складатися з двох частин. В першій ви прослухаєте офіційний документ української філії, а в другій вам про нього розкаже сам автор. Якщо вам подобається цей контент та ви хочете його підтримати, підтримайте збір для сімдесят другої бригади зе ес у. Посилання на збір та групу зі звітами буде в описі до відео. А ми не будемо гаяти час і перейдемо до суті справи. S C P нуль два U A. Старість. Клас об'єкта. Безпечний. Особливі умови здержування. Об'єкт має зберігатися у сховищі для малоцінних аномальних предметів зони, від'єднаним від телефонної мережі. Підключення дозволяється у рамках проведення експериментів, під час яких об'єкт слід розміщувати у прямокутному приміщенні зі сторонами щонайменше п'ятсот шістдесят чотири на триста вісімнадцять сантиметрів і висотою щонайменше двісті п'ятдесят сантиметрів. У разі отримання об'єктом виклику з третього джерела про це слід негайно повідомити доктора Раузера, а також здійснити запис комунікації та за можливості визначити місце перебування абонента, що викликає. Опис. Об'єкт становить собою пожовклий білий дротовий телефон виробництва Ризького державного електротехнічного заводу моделі Т А шістдесят вісім з дисковим номеронабирачем. Маркування вказує, що його було виготовлено у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Основна аномальна властивість увімкнутого об'єкта проявляється у створенні навколо себе зони абсолютної тиші об'ємом сорок чотири цілих вісімсот тридцять вісім метрів кубічних. Форма цієї зони піддається обмеженому контролю. У прямокутних приміщеннях набуваючи кшталту прямокутного паралелепіпеда, зазвичай заповнюючи їх. У приміщеннях іншої конфігурації межі зони стають нестабільними, хоча її загальний об'єм залишається тим самим. Аномальний ефект не поширюється на звук дзвінка об'єкта, людський голос та цокання годинника. Вторинною аномальною властивістю об'єкта є те, що незалежно від місця підключення до телефонної мережі, за ним зберігається абонентський номер, присвоєний на момент виявлення. Історія виявлення об'єкта. Об'єкт було виявлено у рамках виконавчого провадження номер щодо стягнення заборгованості за комунальні послуги з громадянки тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження. Оскільки особа на судові засідання не з'являлася і на спроби контакту не реагувала, за адресою її проживання прибув державний виконавець у супроводі представника поліції слюсаря для забезпечення примусового проникнення до житла і подальшого опису майна. Коли двері було зламано, група виявила у кімнаті частково муміфікований труп громадянки, що знаходився у сидячому положенні у кріслі гойдалці поруч з об'єктом. Слідча група, яка прибула за викликом поліціянта, під час огляду помешкання стикнулася з аномальним ефектом об'єкта, про що повідомила керівництво поліції району. Звідти інформація потрапила до зони, що забезпечила здійснення оцінювального візиту та вилучення об'єкта і тіла агентами фонду під виглядом працівників ВАЗ Ес Бе У. Труп наразі зберігається у морзі зони. Помешкання було передано законним спадкоємцям, які відмовилися від дротового телефонного зв'язку. За домовленістю з національним регулятором абонентський номер виключено з подальшого розподілу. Труп наразі зберігається у морзі зони. Примітка. У зв'язку з непотрібністю на заплановано утилізацію.
Розкажіть про себе як про автора на сайті, будь ласка. Хто ви? Представтесь нашим глядачам.
Мене звати товариш Сандер. Я є одним з адміністраторів української філії фонду S C P і наразі одним з найбільш активних авторів.
Ну, це якщо не рахувати Мурзея, в якого робіт поки що, я думаю, більше буде все ж таки. Дивись, до цього наші глядачі прослухали об'єкт S C P нуль два U A. Він виявився доволі короткий. Я думаю, що у всіх після його прочитання виникає питання про те, що взагалі відбулося там. Ну, типу, давай по порядку. По-перше, в об'єкті дуже багато деталей. Я б хотів почути, про що ці деталі. Типу, на-, наприклад, про площу, е, того, що може ця аномалія закривати.
Хм. Так, звісно, по-перше, ти коректно відзначив, що об'єкт короткий. Це зроблено умисно, оскільки однією з задач моєї творчості є якраз відродження концепцій класичних для старого фонду. Це короткі концептуальні об'єкти, які захоплюють самою своєю суттю, а не якимось надзвичайно глибоким чи гільчастим наративом. І мені здається, що у S C P нуль нуль два U A я зміг цього досягти. Дійсно, є декілька важливих деталей, які важливі, вибачаю за тавтологію, для його коректного розуміння. Площа. Це ти вірно відзначив, але коректніше буде сказати навіть об'єм. Об'єм зони тиші, яка створюється об'єктом, дорівнює об'єму головної кімнати класичної хрущовки, у якій, власне, і відбувається виявлення об'єкта.
Телефон Вальс Електротехніка Фабрика Та шістдесят вісім – це одна з старіших моделей телефонів, які були украй популярні у Радянському Союзі і дуже масові. І саме ця модель використовується, аби підкреслити, знову ж таки, основну тему об'єкта – старість. Це не просто стара модель телефону, а у старій квартирі, у старої жінки. Вона ще й пожовкла. Колись отримана в дарунок від вдячних дітей або чоловіка, яких наразі вже немає поруч. І, відповідно, нікому її замінити. І ця жінка, вона змушена за цю пам'ять триматися.
Окей, в мене тоді виникає ось таке питання. Тобто воно все стає на свої місця, воно зрозуміло, про що воно. Але чим ти надихався, коли це писав?
В принципі, теми старості та самотності і смертності, вони проходять червоною ниткою через багато моїх об'єктів, бо вони особисто мені цікаві, вони поглинають значну частину моїх власних роздумів. Тобто мені не треба було шукати особливого натхнення, це просто відблиск тих думок, які я постійно ношу в собі.
Окей, що щодо вимарок? Ти можеш описати, ну, коротко, хоча б натякнути, що там за тими вимарками? Чи вони просто функціональну роль виконують?
І функціональну, і смислову. По-перше, номера проваджень вимарені, бо вони не мають значення для наративу, і це логічно, що фонд хотів би їх вимарити, щоб було складніше ідентифікувати особу, з якою пов'язаний цей об'єкт. З іншої сторони, ім'я цієї жінки вимарено не тільки тому, що воно не має значення для читача, а й тому, що воно не має значення в цілому. Так ця жінка, власне, перестала мати значення для своїх спадкоємців, які так радо і готово заселилися до неї після її смерті.
Тобто в тебе фактично об'єкт про відходження в небуття і непотрібність. Тобто не, не просто про якусь старість як концепцію, а скоріше про те, що приходить після неї.
Так, на жаль, ці речі часто йдуть поруч.
Добре, дякую за концептуально дуже важку для нас штуку. Я сподіваюся, що ти ще долучишся до нашого стріму, коли ми знайдемо таку можливість і розкажеш про себе вже як про автора повноцінно, про всі свої об'єкти, напевно, і про особову справу, яка дуже популярна серед наших читачів, серед наших глядачів і взагалі серед фанатів фонду.
Хм. Дякую за комплімент. Звісно, з задоволенням долучуся.
Отже, дякую, до зустрічі.
До зустрічі.
Що ж, сподіваюся, що відео вам сподобалось. Нагадую, що підтримка зборів зе ес у – це підтримка нашого контенту, тож не забувайте це зробити. Маленьких донатів не буває. Що ж, сонце вже сідає і нам час повертатися до роботи. Пам'ятайте, наша мета – охороняти, утримувати, захищати.